Так, сьогодні ми будемо продовжувати вилучувати складені радикали, але згадаємо дещо і інше теж. І так, запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку. Вилучення складених радикалів. Але перш ніж ми почнемо вилучувати складені радикали, я хотіла нагадати вам таку річ. Коли ми користуємось формулою корінь із квадрату, то ми знаємо, що корінь з квадрату – це модуль того виразу, який стоїть під знаком квадрату. Тепер давайте згадаємо, що ж таке модуль. Ну, взагалі модуль – це відстань від точки на координатній прямій, яка зображує число а, до початку координат. Так як відстань не може бути від'ємною, то як ми розкриваємо знак модуля? Якщо під модулем стоїть невід'ємне число, тобто додатнє або те, яке дорівнює нулю, то ми переписуємо той вираз, який стоїть під знаком модуля, без змін. А якщо там стоїть від'ємне число, то ми повинні змінити його на протилежне. Якщо ми перед від'ємним числом поставимо знак мінус, мінус-мінус дає плюс. Тому ми записуємо так. Ну, це не означає, що модуль буде приймати від'ємні значення. Навпаки, якщо перед від'ємним числом ставимо мінус, він приймає додатні значення. І так, давайте спочатку розкриємо декілька модулів, а потім я поясню, навіщо нам це потрібно. Ну, наприклад, якщо в нас є такий модуль корінь з 2 мінус 7. Як розкрити такий модуль? Ну, по-перше, ми повинні з'ясувати, так, за означенням модуля, яке число стоїть під знаком модуля, додатнє чи від'ємне. Тут в нас стоїть різниця. Числа одне ірраціональне, інше раціональне, тобто треба їх порівняти. Тому згадуємо той матеріал, який ми проходили на минулому році. Як порівняти такі числа? Ми ціле число подаємо у вигляді кореня. 7 – це корінь із 49. А тепер згадуємо, що різниця буде приймати від'ємні значення, якщо зменшуване менше, ніж від'ємне. Тут дійсно буде від'ємне значення підмодульного виразу. Так як це від'ємне число, ми повинні змінити його на протилежне. Тобто обидва знака змінити на протилежні. Можна записати ось так, а можна змінювати на протилежне так, змінювати зменшуване і від'ємник місцями. Це буде те ж саме. Так, а ну-ка давайте розкриємо такий модуль.
Корінь з 5 відняти корінь з 8. Теж треба порівняти вирази, які стоять під знаком модуля. Так як корінь з 5 менше за корінь з 8, підмодульний вираз від'ємний. Якщо він від'ємний, ми змінюємо його на протилежний вираз. Можна записати корінь із 8 мінус корінь з 5. А можна було написати мінус корінь з 5 плюс корінь із 8. Наприклад, таке: корінь з 7 плюс 4. Так, тут який буде вираз? Дивіться, це число додатнє, це число додатнє, тому така сума буде додатня. Сума, ну, модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу. Тобто переписуємо підмодульний вираз без змін. Візьмемо таке. Корінь з 6 мінус 2. Теж треба порівняти ці два вирази. Так як двійка – це корінь з 4, то різниця така в нас додатня, і тому ми переписуємо цей вираз без змін. Так, ось ці речі нам треба, коли ми будемо користуватися ось такою формулою. Корінь з квадрату дорівнює модулю. І так, давайте подивимось на номер 573. Вам треба спростити такий вираз. 1 мінус корінь з 2 в квадраті, і все це під знаком кореня. Ми знаємо, що формула в нас така існує. Корінь і квадрат друг друга якби вбирають, але залишається модуль. Корінь із квадрату – це модуль того виразу, який стоїть під знаком квадрату. А тепер треба розкрити цей модуль. Так як 1 – це корінь з одного, корінь з одного менше за корінь з двох. Якщо ви від меншого віднімаєте більше, то вираз буде від'ємним. Хто плутається в знаках більше-менше, ставте собі тут просто мінусик. Якщо цей вираз від'ємний, ми змінюємо знаки внутрімодульного виразу на протилежні. Можна записати мінус 1 плюс корінь з 2. Бачите, я обидва знаки змінила на протилежні. А можна було записати корінь з 2 мінус 1. Це те ж саме. Як вам більше подобається. І так, другий приклад у нас такий. Корінь із 6 мінус корінь із 7, все це в квадраті. Знов квадрат і корінь друг друга убирають, але залишається модуль, і теж треба порівняти зменшуване з від'ємником. Так як корінь із 6 менше, ніж корінь із 7, якщо ми від меншого віднімаємо більше, різниця буде від'ємною. Тому модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному. Обидва знаки змінюємо на протилежні. Так, третій приклад такий.
Корінь під коренем дужка 2 кореня з 5 мінус 3, все це в квадраті. Ну, теж корінь і квадрат друг друга убирають. Залишається 2 кореня з 5 мінус 3. Тепер треба теж порівняти такі вирази. Ну, трійку як ми можемо подати? Це корінь з 9. А 2 кореня з 5 як перетворити у корінь? Треба двійку внести під знак кореня. Якщо я двійку вношу під знак кореня, двійку я підношу до квадрату. Вона перетворюється в четвірку. І це буде корінь з 20. Корінь з 20 більший за корінь з 9, тому цей вираз додатній. І тому ми переписуємо його без змін. Так і переписуємо. Четвертий приклад. Корінь під коренем корінь з 3 мінус 2, все це в квадраті, плюс корінь під коренем 3 мінус корінь з 3, все це теж в квадраті. І так, тут ми використовуємо таку саму властивість. Корінь з квадрату – це є модуль. Так, тут так само. Так само. Тепер треба порівняти, тобто розкрити обидва модулі. 2 – це корінь з 4, так? Тому корінь з 3 менший за корінь з 4. Якщо від меншого віднімаємо більше, різниця буде від'ємною. Так? Тобто тут ми можемо написати, що буде в нас знак мінус, розкриємо модуль, змінюючи знаки на протилежні. Буде мінус корінь з 3, додати двійку. Так, тут 3 – це корінь з 9. Він більший за корінь з 3, тому цей внутрімодульний вираз додатній. Тому ми нічого не змінюємо, переписуємо з тими самими знаками. Ну і тепер треба звести подібне. 2 плюс 3 – це буде п'ятірка. Мінус корінь з 3 та ще один мінус корінь з 3 дає мінус 2 кореня з 3. І так, а тепер саме вилучення складених радикалів. Продовжимо. І так, розв'яжемо номер 580. І так, номер 580. Треба спростити вираз. Перший вираз у нас такий. 8 мінус 2 кореня з 7. Якщо в попередньому номері у нас вже під знаком кореня було виділено квадрат, то тут нам треба це зробити самостійно. Як ми це робимо? Ми дивимось на підкореневий вираз як на формулу повного квадрату. Що це таке? А квадрат. Бачите, тут у нас мінус стоїть, тому тут буде квадрат різниці. Мінус 2аб плюс b квадрат.
Подвоєним добутком може бути лише той вираз, який містить корінь. Тобто треба розписати 2 корені з 7 як добуток трьох множників. Обов'язково повинна бути двійка, так, бо вона йде в формулі. І в нас залишився тільки корінь із 7. Як можна його розписати? Корінь із 7 не вистачає ще одного множника, допишіть одиничку. При множенні на 1 добуток не змінюється. А тепер дивіться, тобто це ваше 2, це А, а це Б, так? Щоб це було формулою, тут повинно стояти А в квадраті, квадрат кореня з 7 – це буде сімка. А тут повинно стояти Б квадрат. Квадрат одинички – це 1. А тепер перевірте, а 7 плюс 1 буде давати ту вісімку, яка у вас була? Так. Тобто ми просто переписали підкореневий вираз таким чином, щоб можна було звернути за формулою квадрат різниці. Пишемо квадрат, ставимо різницю, мінус ставимо. 7 – це корінь з 7 в квадраті, 1 – це квадрат одинички. І тепер ми вилучаємо корінь. Корінь і квадрат друг друга убираються, але залишається модуль. Буде модуль кореня з 7 мінус 1. Так як 1 – це корінь з одинички, корінь 7 більший, тому цей вираз підмодульний додатній. І тому ми переписуємо його без змін. Беремо другий приклад. 5 мінус 2 кореня з 6. Нам так само треба виділити під знаком кореня формулу повного квадрату. Якщо ми спробуємо, не пишіть поки що, таким самим чином, бачите, в мене є вже множник 2, є корінь із 6, якщо я допишу ще одиничку, і тепер буду дивитися на це як на, тут буде шістка, тут буде одиниця. В сумі вони дають 7, а в нас там не 7, тобто треба якось інакше розписати наш подвоєний добуток. А що ще можна зробити? Шістку розписати. Ось сімку ніяк не можна було розписати, 7 просте число, а шістку можна. Це корінь з 2 помножений на корінь з 3. 6 – це 2 на 3. Тому корінь з 6 можна подати у вигляді добутку двох множників. Тому тут буде стояти квадрат кореня з 2, це буде двійка. Тут буде стояти квадрат кореня з 3, це трійка. А тепер дивіться, 2 плюс 3 саме буде 5. Тобто таким чином можна подати підкореневий вираз, його можна звернути за формулою квадрат різниці. Це квадрат кореня з 2, це квадрат кореня з 3, корінь з квадрату – це модуль.
Тепер треба розкрити модуль. Корінь з 2 менше за корінь з 3, тобто цей вираз від'ємний. Тому ми змінюємо на протилежні знаки. І у нас такий результат отримаємо. Третій приклад беремо такий. Так, корінь під коренем 12 мінус 6 коренів з 3. Теж треба відштовхуватись від того, що в нас є подвоєним добутком. Ось 6 коренів з 3 треба розписати як добуток трьох множників. Двійки і ще якихось двох. Ну, так як 6 – це 2 на 3, давайте так спробуємо. 2 на 3 на корінь з 3. Тут повинен стояти квадрат ось цього числа, квадрат трійки, це буде дев'ятка. Квадрат кореня з 3, це буде трійка. Тепер перевіряємо, 9 плюс 3 буде давати це число? Так, нам пощастило, і це відразу формула квадрату в нас є. Так? І 9 плюс 3 дає ось це число. Тобто ми просто цей підкореневий вираз розписали так, щоб тепер це було формулою квадрату. І так, це квадрат чого? Це квадрат трійки, це квадрат кореня з 3, тому ми звернули за формулою 3 мінус корінь з 3 в квадраті. Корінь і квадрат убирають один одного, але залишається модуль. Тепер 3 більше за корінь з 3, бо це корінь з 9. Тобто цей вираз додатній, модуль додатнього числа дорівнює самому числу. Тобто ми переписуємо внутримодульний вираз без змін. Четвертий приклад візьмемо такий. Корінь із 38 мінус 12 коренів з 2. Так само будемо вилучати повний квадрат. Ми дивимося на 12 коренів з 2 як на подвоєний добуток. Ну, давайте теж спробуємо спочатку розписати так. 12 – це 2 на скільки? На 6, так? Та ще на корінь з 2 у нас цей множник залишається. А якщо я візьму тут квадрат 6, це буде 36. Квадрат кореня з 2, це буде просто двійка. 36 плюс 2 дає як раз 38. Тепер згортаємо за формулою, це буде квадрат різниці, це квадрат шістки, це квадрат кореня з 2. Так, пишемо модуль 6 мінус корінь з 2. А тепер треба розкрити цей модуль. 6 більше за корінь з 2, бо це корінь аж з 36. Тому цей вираз додатній. Якщо він додатній, ми переписуємо його без змін. Так, якщо це зрозуміло, давайте на сьогодні закінчимо. Домашнє завдання буде таке. Два номери: 574 і 581.